Вітаю на каналі. Огляд саджанців малини та лохини, вирощених в цьому сезоні. Дивіться, ось така однорічка на даний момент лохини. Методом розмноження живцювання здерев'янілих пагонів. Десь липень, кінець червня, початок липня робили висадку у горщики. Дуже добре прижилися дані саджанці і зараз маємо чудовий результат. Є сорти, які вже десь мають висоту 40 см, 35. Є сорти, це ранній дюк, яку має висоту найменшу 20 см, найгірше росте, точніше найменші прирости дав даний сорт. Ось така зараз малина. Є де-не-де саджанці, які чуть гірше пішли, а так в основному по приростах. Ось. Прирости чудові, коренева просто бомбезна. Залежить дуже багато ще від торфу. Спочатку висаджували в торф українського виробництва, пізніше замовили, привезли нам торф литовського виробництва, та результат набагато кращий. У більш якісному торфі саджанці ростуть просто бомбезно. Ну, але ціна торфу в два рази. Плюс доставка вийшла в 2,5 рази дорожче, ніж українського виробника. Ось так малина. Дані наступні саджанці це у нас клюква. Теж розмножували пагонами. Такий самий метод, як і лохина. Двохрічка лохини. Маточні саджанці цього клюкви. Ось дивіться, яка клюква величезна. Бомбезна, капець. Для себе туї, не на продаж. Фундук щеплений на медвежий горіх. Ось саджанці, які дуже погано ростуть, це є український торф. Це двохрічка, а це двохрічка Прибалтика і ще були залишку білоруського торфу. Результат трохи кращий. Це у нас мапема. Ось бачите, з правої сторони яка різниця між саджанцями. Це з лівої сторони де-не-де. Це був кислий торф, самі розкислювали, неправильно розкислили. Замало дали доломітого борошна. Ось так само вся частина маравіли. Жимолость. Один сорт, однорічка. І тут так само. Трошки <clears throat> не вгадали з розкисленням торфу, але приростів немає, зато є коренева.
Ось бачите. Це ремонтантний сорт, так що прирости тут не головні. Так, при посадці необхідно це все обрізати. Головне, щоб була шикарна коренева система. Це вже висаджувався трохи пізніше за попередній, але вже якісний торф. Ось така картина по саджанцях. Тут у нас росте малина. Був маточний корінь, залишали декілька пагонів, щоб вона так просто росла. І також залишили в теплиці певну частину лохини, щоб порівняти, де краще буде наростати коренева система, чи на відкритому майданчику, чи у теплиці. По приростах одинакові прирости. От кінець сезону вже порівняємо, яка буде коренева. Так, і ще в одній теплиці маємо маточний корінь, сорт пшехиба наростають. Малини практично в 1,5-2 рази більші, ніж у відкритому майданчику. Бачите, прирости просто бомбезні. Ось так. Так, це у нас мапема на маточний корінь. Де-не-де листя попідсихали, бо в теплиці трохи специфічно необхідно підливати і доглядати за саджанцями. Десь пропустили трохи полив і маємо таку картину. Це не шкодить, саджанець не пропав, він просто некрасиво виглядає. І основне, це фундук щеплений на медвежий горіх. Дуже добре його в теплиці вирощувати, дає шикарні прирости, дуже швидко і якісно зростається підщепа з прищепою. Основне пильнувати за поливом. Вітру немає, прирости дає чудові, не виламує, дуже чудово зростається підщепа з прищепою. Взагалі супер. Тільки що трохи треба часу, щоб посадити в пакет, занести і доглядати, то трошки незручно, але результат цього вартує. Ось такі саджанці вдалося отримати за цей сезон. Починаємо через тиждень-два відправку саджанців. Хто бажає щось придбати, пишіть на Viber. Малина, лохина, ведмежий горіх, фундук на медвежому, пізніше буде ще фундук. Так що будемо раді, до зустрічі.